Добрий день! Сьогодні у нас на огляді Америка. Америка спортивні штани. Спортивні штани в нас другого сорту. І ми починаємо зразу з брендових Champion. В розмірі ікс ел. Це підліткові. Наступні в такому кольорі. Різні спортивні штани, другий сорт — це в нас речі йдуть з дефектами. Можуть бути якісь мінімальні плямочки по шву, якісь недоліки. Ось така елічка. Такого варіанту на манжеті. Це в нас Everlast. Тут плямочка. Nike. Nike, Nike, Nike. Nike має ззаді тут плямочку. В розмірі елічка. Ну і спереду має. Ну, але це не обов'язково, то не означає, що всі речі з дефектами, просто десь якісь та є. Ось такого варіанту штаняточка спортивні. Наступні будуть такі спортивні штани. Другий сорт Америка, речі з дефектами. Такі спортивочки. На ось такі утеплені, на такій баєчці. Навіть щось таке є. Ой-ой, які блискітки, які камінці. Ось такого варіанту спортивні штани. Тут йде вся така полоска спортивних штанів з камінцями. Плямочка тут. Ну і нічого такі цікаві ті плямочки. Але цікаві камінці всі цілі. Блистить. Біленькі. Різні фасони спортивних штанів, другий сорт, Америка. Ціна один п'ятдесят євро. Чоловічі штани спортивні, утеплені в середині. Брендові. В гривнях це буде сімдесят чотири гривні. сімдесят чотири гривні за кілограм штанів. Лот на вісімнадцять і три кілограма. Різні штани Америка, різні фасончики, чоловічі та жіночі. Сіренькі на манжетах. Такі фіолетові з полосочками. Досить красиві. Тут мають плямочку. І ціна цього лоту тисяча триста шістдесят вісім гривень. Такі жовтенькі. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!